Заміна IMEI на телефоні BM70. Ось в такому пакуванні. Зверну увагу, що це оновлений BM70. У нього дві сім-карти, а не одна, як було раніше, відкривається кришка, зміна батарейки. Він чуть більший, ніж попередня версія, яка продавалась років з два тому. Але в серво є свій код заміни IMEI, те, що запитував. Також зверніть увагу, ми витягуємо батарейку, кладемо її окремо, обов'язково перевіряємо телефон, виставляємо мову, і батарейки в телефоні не буде. Тому при купівлі, коли перевіряєте товар, будь ласка, перевірте, чи є в ньому батарейка, вставте. Також ми тут надриваємо чуть-чуть, знімаємо цей плівку, щоб ви бачили, що це плівка, а не якісь сліди, тому щоб не було такої ознаки, що нібито нам кажуть, що він новий. Блокування знімається таким чином. Нажимаємо ліву кнопку і решітку. Далі зірочка, решітка, 6, 6, 6, 6, зірочка, решітка. І ось фокусуємось. І ось ви можете змінити IMEI. Ви зайшли, модифікація IMEI. І далі стандартне меню, ліві і праві кнопки, змінюйте IMEI, який хочете. Ось так це працює. Дякуємо.